Ви знаєте, що глобально людство втратило зв'язок з тілом дуже давно. І за часів ще Ветхого Завіту вже цей зв'язок з натуральністю він був вже порушений. І якщо сказати так, то саме історія про яблука і дерево, і змія – це є відділення від тіла. І я вважаю, що нема ніякого гріха, який там ми наслідковуємо, це є тільки відділеність від наших відчуттів, від нашої свідомості, від нашого справжнього я, і все це утворюється через розірваний зв'язок з тілом. І саме простий спосіб відновити цей розірваний зв'язок з тілом через ваше відчуття. Навчитися постійно двадцять чотири на сім відчувати якусь ділянку в тілі, обрати улюблену частину тіла і тренувати вашу увагу в цій частині тіла. Я пропоную зробити це з нижніми кінцівками, обрати палець на нозі, тому що він найдальше від нашої голови. Ось, і тоді якби найважче дотягнутися. І стати собі таймер, нагадування чотири-п'ять разів на день, для того, щоб якщо ви відволіклися, у вас якісь інші задачі, він вам буде нагадувати. І якщо вам важко це відчути в моменті, якось можете себе потрогати, ущипнути. Навіть є така медитація з булавкою, коли ви себе <laughs> коліте цією булавкою для того, щоб повернути вашу увагу в тілі, для того, щоб через дискомфорт, через біль це повернути. І цю вправу потрібно виконувати около трьох-чотирьох тижнів, доки ви не встигнете, доки ви не звикнете постійно частиною уваги бути присутнім в вашому організмі, в вашому тілі. І коли ви не тренуєте оцю увагу в тілі, коли ви полюбите свій великий палець на нозі, і ви постійно будете його відчувати і слухати, як він себе там почуває, друга вправа – це навчитися знаходити всередині ваших відчуттів певний простір. Виділяти ліву, праву половину, передню частину тіла, задню частину тіла, верхню, нижню. Ось, і відчувати, як вони відрізняються. Як зараз моя ліва частина відрізняється в відчуттях від правої частини, як моя передня частина відрізняється в відчуттях від задньої частини, як моя верхня частина відрізняється в відчуттях від нижньої частини. І де в цьому всьому є мій центр. Ось, і якщо казати про спеціалістів, які навчаються роботі з тілом, то дуже важливо, щоб вони вміли центруватися. Це уявлення середньої лінії, якби, якщо оці всі наші ділянки, передню, передню, задні, бокові, подивитись, де вони пересікаються, то буде уявна середня лінія, яка проходить через нашу проміжність, через нашу маківку і проходить перед хребтом. І коли ми рухаємося, коли боксер навіть рухається, то в нього є ротація навколо цієї середньої лінії. І де в нас знаходиться наш центр. Можете порухатись, І пошукати, де знаходиться ваш центр. І зверніть увагу, що ваша увага також працює. Коли ми опускаємо нашу увагу і згадуємо про наші ступні, ми якби заземлюємося, ми цепляємося нашою увагою, як коріння робимо такі. Коли ми нашу увагу йдемо до центру тіла, ми становимося більш емоційно нейтральними, ми становимося більш врівноваженими, ми якби знаходимо свій центр. Центрування вашої уваги – це може бути класна практика для спеціалістів, які працюють з людьми. Тому що коли ваша увага центрована, ви можете бути більш об'єктивними стосовно інших людей і інших ситуацій, ви можете більш бути врівноваженими, приймати більш зважені рішення. І це взагалі супер корисно для всіх людей, які працюють з іншими тілами, <laughs> для всіх тілесних терапевтів, тому що в цей момент ваші відчуття стають більш центровані, більш збалансовані. І коли ж ми заговорили про тілесну увагу та тілесну терапію, ще третє налаштування саме для тілесних терапевтів – це уявити, що ваше обличчя, очі, нос, губки, ушки, вони спускаються на лифті от сюди, в наше сонячне сплетення, в наш животик. І ми відчуваємо, ми звідти якби дивимося, слухаємо, нюхаємо, відчуваємо і думаємо. І це допомагає якби дати безумовний сигнал для вашої підсвідомості, що активізуй, будь ласка, ці брюшні центри як основні. Це такий лайфхак для того, щоб перемкнути на відчуття. Але якщо ви не займаєтеся тілесною терапією, але вам цікаво відновити зв'язок з тілом, то тоді перше, що потрібно зробити, це налаштувати зв'язок з вашими ножками, відчуття з певною ділянкою на постійній основі. Друге, це навчитися відчувати внутрішній простір. І третє, це навчитися відчувати, а що в тому внутрішньому просторі зараз, в даний момент, ви відчуваєте. Знайти відчуття тепла, відчуття комфорту, де зараз в тілі я відчуваю себе класно. Відчуття дискомфорту, де зараз в тілі в мене щось не класне. Попереднє відео про роботу з відчуттями – це дуже корисний такий інструмент для того, щоб розкривати і розуміти сенс відчуттів. Ось тут. Коли ви знаходите ці відчуття, навчитися їх якби проживати, їх просто відчувати, і щоб вони через вас проходили. Коли ви знаходите відчуття тепла, чи відчуття комфорту, чи відчуття дискомфорту, чи відчуття напруги, ви рухаєтесь, продовжуєте рухатись, дихаєте, знаходите свій центр і нічого з цим не робите. На перших етапах дуже важливий момент – не накоплювати увагу в тілі, Спостерігати, як всередині вашого тіла ваші відчуття рухаються. Не заважати їм, не нас-, не насідати, не заставляти щось робити правильно. І ось, коли ви навчилися всім цим моментам, ви знайшли відчуття комфорту, дискомфорту, знайшли свій центр, і тоді ви можете почати працювати з цими відчуттями. І робиться це через дихання. І взагалі дихання – це єдиний фізіологічний процес, який ми можемо свідомо контролювати. Ми можемо затримати дихання, можемо зробити його більш глибоким, можемо зробити його більш частим, ми можемо дихати носом, ртом. Ми не можемо так зробити з нашим травленням, з нашим тиском, з нашим е, венозним оттоком, з лімфатичною циркуляцією. Ви не можемо так зробити. А ось цим, з нашим пе аш крові ми <laughs> можемо зробити, з кількістю тромбоцитів, еритроцитів, гематокрит, дуже багато показників, які ми не можемо контролювати. Єдине, що дихання – це наш інструмент доступу до нашої фізіології, нашого тіла. Ось, і ми додаємо до наших відчуттів контакту з тілом, до відчуттів тепла, дискомфорту, комфорту ми додаємо дихання і починаємо дихати в ту ділянку, якій ми хочемо приділити увагу. І я вам рекомендую спочатку дихати в комфортні відчуття, знайти цю діляночку, де вам приємно дихати туди, розширювати через дихання ці відчуття і спостерігати, як вони окутують всі інші відчуття, як вони розширюються навколо вашого тіла, як відчуття дискомфорту якби окутуються, як вони трансформуються. І потім, коли ви навчитеся отак от працювати зі своїм внутрішнім станом, ви можете відразу брати відчуття дискомфорту, але з вашого центрованого, вже збалансованого стану їх також бачити, їх окутувати і з ними працювати. І такі прості вправи бажано спочатку виконувати окремо, як спеціальну практику, окремо, спеціальний час для цього, а потім вплетати в ваше буденне життя. Коли ви ведете машину, коли ви займаєтеся спортом, коли ви на перемовах, коли ви працюєте за комп'ютером або ви спілкуєтеся з кимось, ви завжди можете і майже сказати, можна сказати, повинні <laughs> бути в контакті з вашими відчуттями, бо саме вони завчасно підказують, на що потрібно звернути увагу, де ви ходите із своєї рівноваги, де ви в стресі, де обставини йдуть проти вас і де потрібно зупинитися і ще разок подумати стосовно того, що навколо вас. Це суперкорисний інструмент, і зв'язок з тілом – це основа для будь-якого саморозвитку. Ось, друзі, дуже дякую за увагу. Продовжу вам розказувати якісь фішечки про саморозвиток, про здоров'я та про те, як ви можете самостійно себе зрозуміти, себе розкрити і стати більш щасливою, здоровою людиною. Дуже дякую, чекаю на ваші лайки, підписочки і до зустрічі в нових відео. Пока!